Представники громадської організації «Українці за кордоном» закупили та відправили дрова у Донецьку область, де через обстріли рашистів у містах немає газопостачання та постійні перебої зі світлом.
Це є бук, ну тобто як серед е, дров, це, напевно, самі-самі найкращі дрова, які тільки можуть бути. І вони везуться в Донецьку область, в місто Лиман, адже е, воно не є так для, зовсім для е, зігріву, так би мовити. Я думаю, що більше все-таки люди будуть використовувати ці дрова для того, щоб приготувати собі їжу. Оскільки цей автомобіль є дуже великий і він має переїхати через понтонний міст, бо іншого сполучення з цим містом немає. Нам допоможуть бійці нашої легендарної вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади.
Після цього військові допоможуть розвести ці дрова цивільному населенню.
Здавалося, для нас ніби такі звичні речі, хтось каже, для чого, адже в Донецькій області дуже багато повалених дерев, але проблема в тому, що усі місця заміновані. Для цивільного населення збирати хмиз, збирати дрова може бути часто ціною життя. Тому ці дрова є дуже важливі для людей.
В межах проекту «Зігрій Україну» волонтери минулого разу передали, зокрема, близько двадцяти тонн паливних брикетів у місто Бахмут. Зараз наші бійці потребують ще чимало речей, які благодійники намагаються передавати по мірі можливості.
В теплих речах для бійців особливо буде постійно, тому що якщо нам зараз тут видається, що ця зима є теплою, то на сході, я нагадаю, температура опускається навіть до мінус вісімнадцять. І тому і дрова, і теплі речі, і зігріваючі речі, вони зараз є дуже важливі як для наших військових, так і для цивільного населення.
Зараз же на схід передало орієнтовно двадцять вісім тонн висушених та готових до використання дров, які повинні зігріти понад тисячу сімей, що зараз живуть у дуже складних умовах.